Тищенко прямо зі своєю бандою взяв, наняв якогось поліцейського прямо з Києва, привіз в Дніпро кошмарити людей. Це що, що взагалі коїться, шановні? Що це взагалі? Що це взагалі? Що це взагалі? Про взагалі? Я, я не маю просто слів. А зараз переходимо до відео.
Хто, дякую.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку, а
Ні-ні-ні, стоять, стоять.
А вы?
ти не на військовому обліку.
Давай,
Ти смотри, стоять с
Все, стоять.
поехали.
четырнадцатого года, вот и сейчас, да, сейчас на, лікар...
Супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному,
А, моя така думка, що вони вирішили погратися в Т Ц К. Типа, Коля вирішив, що він може бути Т Ц К і, коротше, займатися такими справами. Дивимося далі.
після поранень, да,
Підрозділ ЗСУ.
Давай, посмотрим.
підрозділ.
У тебя
Ви...
Бляха, ти хто?
такое есть УБД, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо. И что?
Це мій закон, вельми шановний.
А ты воевал?
Ти хто?
Це закон я написав.
Ну, хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон за, за, на підставі...
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что?
Супер, супер.
Зверніть увагу зараз на дівчину, котра стоїть за Миколою. Це його помічниця. Кстати, вона сепарка, по суті говоря, тому що вона підтримувала агресію проти України, вона є в базі «Миротворець». І обов'язково зараз подивіться, якого кольору а, мобільний телефон. Він за... Вони потім будуть прямо перезуватися в повітрі, і ви це побачите. В чому просто жесть.
Зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
Да ми що з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей.
С оружием ходят.
Ну, зрозуміло, що ми люди з оружием в балаклавах і
Детей.
Так ви ж військовий.
все. Типа,
Так, а,
Да, так на війні, на війні повинен бути.
они не військові, вот в чем суть.
а спуститесь.
Если б я, ну, и военник показал, конечно, військовий. Просто странная ситуация.
Реально, чуваку, коротше, цьому Миколі, типу, не живеться нормально. Типу, сидів би собі в Києві, займався своїм рестораном. Він, він хоче погратися в Т Ц К. Він хоче просто бути крутим чуваком, челом. Для чого ти це робиш, чоловіче?
Облік. Мы стоим на облике, в отличие вот от этого товарища. Стоит он на облике? А его проверить.
Це реально стрьомно, коротше, чувак в балаклаві взагалі. Це що це за приватні якісь армії, коротше, у нас тепер в Україні? От розкажіть от в коментарях, що це коїться взагалі.
Мы с ребенком гуляем, и вот, вот.
Супер, супер, залишайтеся, хлопці.
Мы хотим идти.
Вы, ну идите за нами, вызывайте сто два.
<laughs> Давай, давай.
Залишимось, друже. Все, блин, нас перебил. Ты как-то перебил или что?
А потім появляється а, поліцейський, гастрольор. Я це не знаю, це гастрольор, це напевно, інакше не називеш. Чувак взагалі відноситься до Києва, що він робить в Дніпрі і виконує які обов'язки. Його міністр о, туди послав, чи взагалі що це коїться? Чи це можна взяти, піти в супермаркет і, коротше, взяти в оренду поліцейського з собою і в інше місто і кошмарити громадян?
Полицейский приехал. На каких основаниях?
Треба тікати.
Ну, ну, я гуляю с ребенком.
Військовий стан, друзі.
Так ты обратись сзади
В принципі, проста ситуація. Вийшов чоловік з дитиною, з жінкою провести свій час. І що виходить? Його підходять ці чуваки і починають його кошмарити. Ну, на чолі з Миколою.
своему вот этому військовому стану.
Ви справляєте громадський обов'язок, почекайте трошки.
Так, я...
Що чекати, а чого ви за нами йдете?
Ми разом.
Так пусть идет, идет, мы гуляем.
Ми разом.
Мы гуляем, гуляем.
Ми звернулися. Куди ви біжите, хлопці?
Димасик. Да мы не бежим никуда.
Та ми гуляємо.
Где, где, где? Ну давай, куда бежим? Кто?
Почекайте.
Ну, це реально питання, хто наділив Тищенка всіми цими повноваженнями?
Вот это они. Ви Т Ц К. Ви представник Т Ц К. Добрий день. Я не знаю, чому молодий чоловік. Перше запитання. Чому люди в формі без опознавательных знаков с оружием?
Я прошу.
Это первое.
А це ходять якісь чуваки зі зброєю, в балаклавах. Ну, це може бути Д Р Г таким чином зайти. І все, і, коротше, буде просто піпець. Ні, ну це, в принципі, це приватна армія Миколи Тищенка, це зрозуміло. Але що виходить, для інших, типу, так можна, а для більшості не можна? Так, виходить, приватна армія у нас є, так?
Они, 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 получается, не стоят на військовому обліку, вот этот молодой человек. Можете проверить?
Ну, як це вони військово?
А, ну, ну, а давайте проверим у него.
Стоять у них спец.
Давайте ми зараз з вами перевіримо.
Давайте посмотрим, розшуку вони или нет.
У мене таких повноважень немає. Люди,
От реально зараз питання до цього Т Ц К чувака. Ну, якщо у нього повноважень нема, так для чого ти впев... ну, ти чого ти взагалі там знаходишся, підходиш до цього чоловіка? Якщо у тебе є повноваження кошмарити тільки одного, одних людей, а нема повноважень, коротше, друзів Тищенка кошмарити, так виходить?
які на спе...
А які у вас повноваження? Снимай, Илюх.
люди, які на спецобліку стоять, у мене немає повноважень перевіряти.
А на якого спецслужбу?
Ми вам надамо інформацію.
Ну, поліція це називається.
Надамо інформацію.
Поліція?
Ну, а хто?
Скажіть, будь ласка, ви перешкоджаєте зараз діяльності народного
Хто, хто таке?
Ой,
депутата чи ні?
Я не знаю, хто ви такі. Ви
Нормально.
Перешкоджаєте?
не, Ви мені не
Микола Котлета, коротше, почав, типу, вимагати від громадян, щоб вони пояснювали йому. Ну, я не знаю, давали які, так, от, якісь е, звіти йому. Хто він такий взагалі? Хто його нарядив? Це, це взагалі це е, перевищення должностних е, якихось там повноважень, котрі це взагалі чувак прийшов і почав, типа, з підтримки якихось приватних поліцейських, е, непонятних Т Ц К. Він, він, напевно, вирішив собі зробити шоу, але щось тут пішло не так.
не показували, хто ви такий.
Ви ж до мене звернулися.
Я не знаю, хто ви такий. Я, я поки я до не з'являвся. Я не знаю, хто ви такий.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник не знімай, будь ласка.
Ця би дівчина, наприклад, я не знаю, то, розумієте, вона йому то приватне лізе, це не знаю, ще спідню білизну там би почала би знімати його, я не знаю, це, це просто жесть. Що це таке взагалі? Получається, що так от вона може знімати що завгодно, приватні речі, приватних людей? Отак от телефон наставляти там, де він живе, всі його дані, облікові. Хто вона така? Чого вона це робить?
Е.
Коротше, заходимо зараз на сайт «Миротворець», за що її так от беруть. А, то, що вона підтримувала агресію проти України, а, от дивіться, ставила коментарі і постила Лепса, коротше, головного пропагандона співучого Путіна. Потім фотографувалася. От дивіться, коротше, оце ще один кадр, котрий оце недавно там з, сказав, типу, Злати... Ні, Собчак була у нього передача, і він сказав, що Путін не ворог, він опонент. Чувак, Олексій, за скільки ти продався?
Я не снимаю документы.
Стоп.
Мои документы не надо снимать.
Ми здійснюємо державну...
Я буду писать сейчас заявление. Ты украл телефон или что?
Хорошо, не надо снимать, не надо мои снимать документы.
Так.
Слышь, Вася, успокойся.
Так.
В смысле, подожди, успокойся, а что ты так
Снимай это все.
Я не знімаю.
разговариваешь?
А что ты девушку хватаешь?
Я с, я с ребенком вообще.
Так, це бачили? Перешкоджання
Нет, так ты
Так иди с
депутату.
снимай документы.
ребенком гуляй.
Ні-ні-ні.
Слышь, девушку хватаешь.
Он схватил девушку?
Он девушку хватил за руку.
Нет, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон.
Нахера он телефон хватал?
Не, давай сейчас мы не будем начинать.
Так давай я у тебя сейчас заберу.
Ну и что ты заберешь?
Телефон, ты что
Рідненькі, зверніть увагу зараз колір телефону.
так?
Ну заберешь, хорошо. Ну так же самое вернешь его.
И что ты будешь делать?
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Бо спроба вкражу телефона, ми все
Все.
І я просто його забрала.
бачимо. Ну, що була спроба вкрасти
Це взагалі ви вважаєте нормально чи що?
Дитину не знімай.
телефон, прошу прийняти заяву.
Дитина не потрапляє в кадр жодного разу.
Давайте викликаємо сто два.
Я с ребенком, во-первых.
Ви тільки що вкрали телефон.
Ва- Ви тільки що
Я не крал телефон.
Вона знімала його приватні речі і приватність його. Немає значення, чи був він голий, чи він показував щось. Це для поліції було, не для неї. Тому, якщо ти, наприклад, знаходишся на таможні, там ж не запрошують всіх підряд, щоб могли тебе знімати і дивитися на тебе, типу, на твоє тіло, чи на твої речі, чи щось таке. Це є приватність.
Ми надамо.
Да все.
вихопили мій телефон.
Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій телефон.
Я...
Ви разом от з молодим
Не надо меня снимать мои документы.
Я не знімала ваші
чоловіком вкрали телефон.
Вот вы снимали мои документы.
документи.
Почекайте.
Не снимай, будь ласка.
Я не знімала ваші документи, я пишу на вас заяву.
А, а я не убегаю, а что такое? Давай.
Ви, ви вкрали мій телефон.
Вибачте, вона йому залізла в душу, залізла, коротше, в спідню білизну, а тепер кричить, що він, він вкрав. Вона зараз має телефон там, він просто перешкодив тому, щоб вона лізла йому в його приватне життя, в його білизну, в його документи. Немає значення, хто вона така. І зараз вона кричить вкрав, маючи той самий телефон рожевого кольору.
А навіщо ви це зробили?
Поехали, Илюха. Потому что вы снимали мои документы.
Я не знімала ваші документи.
Вы снимали мои... Не снимай, будь ласка. Документы.
Я можу вам показати, що ні.
Вы снимали мои документы, я это видел.
Ні.
Не надо мне рассказывать.
Я не знімала ваші документи.
Я с ребенком гуляю. Вы пришли на меня, напали.
Та це ж ви до мене підійшли.
Вы напали на меня, снимаете мои документы. Поехали, Илюха.
Чого ви тікаєте?
А что такая? Я все выяснил.
Я зараз напишу заяву, що ви хотіли вкрасти мій телефон.
Полиция... Хорошо. Я не хотел украсть ваш телефон.
Вихопили його.
Все, до свидания.
Після цього можете гуляти з дитиною.
Илюха, что такое? Что такое?
Вася меня обзывают.
Что такое? Что случилось?
Ну, ничего.
Ему двадцать три роки. Если что,
Забрали у Іллі документи, і тепер, коротше, Т Ц К, поліція, зараз чекають під-, підкріплення знову ж таки. Хто зна, кого, хто, хто буде зараз? Тоже приватники? От зараз побачите, зараз просто почнеться.
пишите, покажем документи.
Ні, так хай предоставить.
Пішліть, отойдем, вони знімають на відео все.
Ми попереджали вас.
Хай він мені свої документи покаже
Пішли.
У
і все.
Пошли, Илюха.
нього по ньому має бути.
Чоловік просто вийшов так от з дитиною пройтися, так от в колі близьких людей. І що він отримав? Оце от уявляєте, це просто дискредитація. Чого тільки можна бути? Верховної Ради, поліції, Т Ц К і просто якийсь новий вид тітушок. От реально тітушки, котрі вже зараз, вже раніше були просто там з кастетами, чи Бог зна з чим, а зараз уже новий тип уже, уже з пістолетами. Що, що взагалі коїться?
Мы, мы, мы вам ничего не обязаны. Пошли.
Вкрати телефон.
Я не крав, я, я убрал.
Ви, ви вкрали мій телефон, ви його забрали і їм заволоділи незаконно.
У вас є які? У мене з собою немає документів.
Да чекайте вже!
Да все, я пошел.
Чекайте.
Ви його
Пошли, Илюха. Они не имеют права нас трогать.
Він правий, тому що так, ну, слухай, то прийшли, доколупалися до людини, почали її принижувати. Що взагалі коїться навколо?
Де я розбив? Де я розбив?
А зараз починається дешевий цирк, вони зараз вирішили підмінити телефон, у когось там був розбитий телефон iPhone. І зараз, ви знаєте, просто вмить рожевий телефон стає... Дивимося далі.
Чекайте, будь ласка, панове.
Чому? Чому? Я ж коляска.
Почекайте, будь ласка.
Ти, ти трогаєш мою коляску?
Ви нікуди не йдете. Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Та да. Я не розбивав телефон. Де?
Чекаємо слідчу оперативну групу.
Де я розбив? Это другой телефон.
Ви розбили свій, ну, ви розбили тільки що телефон.
Это другой телефон. Это другой телефон.
А, так, я тобі хочу сказати, що це насправді так от інші телефони. Це вони вирішили зробити таку підставу, представляєш?
Не, а что ты его трогаешь?
Снимай.
Та я його не трогаю.
Не, ну ты что только что его пихнул.
Да дай мне к ребенку пройти. Дай мне к ребенку. Снимай это, Илюха, снимай это все.
Та ми знімаємо, ми знімаємо, не переживай.
Дай мне к ребенку пройти. Он не пускает меня к ребенку, прикинь.
Та не переживай. Та...
Ну, ты что?
Держіть, у вас воно з коляскою. Ви нікуди не йдете, ви тільки
Ви тільки що напали на поліцейського.
От я тебе скажу, ріднесеньки, просто є реально питання. Взагалі так от бачити людину з дитиною і займатися, чим вони займаються, це просто не по-людськи. От реально.
Нет, так это его ребенок, ну в
що напали на поліцейського.
Ну, ми зрозуміємо, що все гаразд.
смысле, что вы трогаете? Руками не трогайте.
Снимай на видео, снимай на видео.
А, так ми знімаємо. Ви напали тільки що на поліціянта.
Вони напали, він напав на поліцейського, коротше, то ж саме з тим телефоном розбив, а, типа, розбив а, рожевий, а він чогось почернів зразу. Тепер напав на поліцейського. Коротше, вони там уже придумують на ходу. Піпець.
Ви напали.
Пихали поліцейського.
Кто полицейский?
Ви напали на поліцейського.
Так вы пихать начали. В
Ні-ні-ні. Ми...
Я не пихав.
смысле, вот сейчас человек с ребенком, вы его пихаете.
Особа тільки що вирвала в людини телефон. Чекайте, будь ласка, чекаємо слідчу
Я не почекайте,
Снимай, снимай.
оперативну групу.
почекайте. Да знімаємо все.
Ви чуєте чи ні?
Да ви зупиніться, будь ласка.
Чекаємо слідчу оперативну Чекаємо слідчу оперативну групу. Ви мене чи ні?
Что вы такая?
Заспокойтесь, будь ласка.
Снимай, снимай, снимай это.
Що ви тікаєте?
Заспокойтеся.
Снимай, снимай, снимай.
Станьте на місці, чекаємо слідчу оперативну групу.
Заспокойтеся.
Снимай это, снимай.
Чекаємо слідчу оперативну
Зупиняйтесь, хлопці, дайте документи. Ви стоїте на військовому обліку? Т Ц К приїде.
Да ну не мешай. Снимай, снимай, Илюха.
Реально кажучи, я так думаю, якщо б цього відео не було б заснято, би, то я думаю, що це б, скоріше всього, би так зам'ялося б і нічого б з цього не вийшло б. Хлопчина би б, чоловік став би винуватий, коротше, тому що хто їм повірить. Тим паче, якщо а, Коля Тищенко, він получається, кум Андрію Єрмаку, а Офіс президента, ну ви знаєте.
Чекаємо, дивіться, зараз будуть викликані.
Не надо меня трогать, это мой товарищ и с ребенком. Ну хоть ты сейчас, давай вот э, соображать логически. Ну посмотри, что происходит. Человек с ребенком. Ну смотри, завтра ты
І Ілля має рацію, реально він має рацію, тому що ну, ну, ну чоловік з дитиною, ви люди, схаменіться, що ви коїте? Паскуди.
выйдешь с ребенком. На- Не, подожди, давай не. По итогу, давай ты выйдешь с ребенком, ты военный, да? Ты служишь, ты защищаешь Украину, да? Я тебя не снимаю, я тебя не снимаю. Смотри, и сейчас человек с ребенком, военный. И кто его, смотри, что это за постановка?
Зверніть увагу на форму поліцейського. Це якась жилетка, коротше, Томі Хілфігер. Це чи це покази мод в Мілані, чи це, коротше, жилетка, чи це з базара. Хто це взагалі? Що це за уніформа? Ну, це окей, але, ну, знову ж таки, київський поліцейський просто в командировці в Дніпрі. Ну, типу, Коля проплатив, походу.
Не трогай руками.
Богдан, мы ж только что общались, Богдан. Ну, человек, зачем ты делаешь? Ну, как ты, как ты себе препод- ну, как ты себе представляешь, что потом будут люди идти служить в тип вояка, нахуй
Берем.
Коля, ти на це, напевно, спеціально це зробив, щоб зробити таке гарне ІПСО е, по всій Україні показати, так? Ви, напевно, спеціально це робите. Чим гірше, тим краще, чи як? Це повна дискредитація, це зробили ці Т Ц К, зробили все це, щоб так от стало більше ухилянтів, щоб так от дискредитувати армію, що хло- наші хлопці повертаються і їх будуть так чмирити. Слухай, що взагалі, ви, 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 ви взагалі розумієте, в чому справа? А щодо Колі, ну, слухай, Коленька, я буду писати так відосики, у мене там багато за твої е, кол-центри, кришування і за е, е, підслуховування твоїх розмов. Так що, шановні друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бо далі буде. Далі продовжуємо дивитися.
ты это делаешь? Кого? Так а зачем он, ну, братан, просто
Поліцейські зараз тримаються за коляску з дитиною. Це нормально. От, ну, ск- будь-яка, будь-який батько, будь-яка мати побачила це. Якщо поліцейський лізе до коляски забирати дитину, от подивіться, це, ну, яка може бути ре- реалістична а, якби, реакція? Звісно, він буде зараз боронити свою дитину. Взагалі, це, це абсурд.
Подожди, а кто ты? Стой, а ты, ты
Тепер коленькі хлопці починають, коротше, тітушечки Колі, а, починають, коротше, ламати нашого ветерана. От дивіться зараз.
військовий?
Тормози. Старый, кто Кто ты такой?
Старый, а кто ты? Не, подожди.
Я ничего не хочу, я тебя и не трогаю.
Не, слушай, подожди, а кто ты?
Я, я человек, а ты кто?
Не, подожди.
Иди отдыхай просто. С тобой кто-то общается, иди отдыхай просто.
Слышишь,
Нихуя. Иди просто отдыхай, все.
что вы исполняете?
Снимай вот этих. Снимай. Снимай их. Снимай.
Шановні друзі, я що ж хочу сказати, що там, от якщо ви подивитеся, поліцейські і е, тітушка мають одну ту ж саму е, форму Томі Хілфігер. Вони навіть одягнуті. Коленька, ти навіть одягаєш своїх тітушок і поліцейські в одній футболочки, бо той і той так от Томі Хілфігер. Слухай, ну ти Штірліц як ніколи не був так близько до привалу. Так, ріднесенький, ти, ти папа палив, ще би кросівки, подивимося зараз на кросівки, може кросівки також одинакові. Ти, слухай, ти їх обуваєш, одягаєш, ну, понятно, що ти платиш також їм, напевно, так? Зараз дивимося далі.
Куди не йдете?
Я ничего не хочу, я тебя и не трогаю.
Не, слушай, подожди, а кто ты? Что это за постановка?
Снимай. Снимай, снимай. Смотри, снимай.
А что такое? Что ты делаешь?
Что коляска, снимай.
А діло тепер пішли тітушки, я тобі хочу сказати. Бачиш, вже в балаклавах і почали затримувати людину. Це не поліцейські, не представилися, просто якісь е, маски-шоу. Коленька, ти попав.
Вы что, что вы делаете? Что такое?
Снимай.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу! Отпусти коляску. Что в смысле отпусти? Это его ребенок, он отец.
Почекає, стоїть на місці, працівники поліції.
На... Оу! Да я не ору, я сейчас буду еще хуже делать.
Снимайте это, вот слышь, что они делают. Кто
Что вы исполняете?
Що ви робите? Почекайте працівників поліції.
Что вы делаете?
Ви викрали
Убери от него руки. Убери от него руки.
Рідненькі, це просто жесть. Коротше, просто викрадання людини посеред білого дня. І це все кум Єрмака. Ну, ви розумієте, так, от, е, якщо це не пройде, я думаю, що наступний, ну, вже наступний раз це буде революція, тому що е, Коля, ти повинен бути наказаний по всій строгості закону. За все, коротше, за перевищення должностних е, повноважень, за те, що за організацію похищення людини. Слухай, чувак, тобі ти там пожиттєво вже грозить.
Руки убрал от него. Что вы делаете? Оу!
Снимали меня.
Отпустили на.
Зачем ты это делаешь? Что, отпусти, сейчас приедут копы.
Мы дождемся, все, отпусти.
Кого своего сына он отпустит?
Все, отпусти, отпусти.
Это не его товарищ, о, это не его товарищ, просто люди мимо, которые подошли, он идет с коляской, что ты делаешь?
Издалека, издалека, отойди издалека снимай.
Снимай, снимай, издалека снимай.
Просто чекаємо працівників поліції. Зараз приїде слідчо оперативна група. Що ви робите? Чекаєте працівників.
Дайте коляску забрать.
Тихо, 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 пожалуйста, боже, успокойтесь.
Заспокойтесь, будь ласка, стійте на місці.
Нет,
Стійте на місці, будь ласка.
Це реально безпреділ. От добре, що так от Ілля відійшов і показав, скільки їх там є. Це вони тоді чекали, щоб, типа, вони поки його тримали, поки його ця група тітушок підійде і буде захватувати цього хлопця.
Просто подходят, то, что вы неадекватно себя ведете.
Что вы трогать?
Снимай, ребенка, вы что, невменяемые вообще? Все мы, вы вы еще и типа одели форму, люди, люди думают, что вы вояки.
Стійте, будь ласка, на місці. Зараз
Да пусть тоже стоит, не трогай.
Він просто уходить, а треба ждати слідчо оперативну групу. Він вирвав у людини телефон з рук.
Да он меня снимал просто, я поэтому убрал.
Бодікамеру, пацани, подивіться. Диви, бодікамера падає.
Слушай, ну не трогай его. Нахуй ты его трогаешь?
Да, на відео.
Шановні друзі, поширте це відео, тому що кум Єрмака Микола Тищенко повинен сидіти в тюрмі. От реально, він повинен сидіти в тюрмі, тому що це просто злочин неймовірний. Під час війни робити це просто ідеальне ІПСО проти українського народу. Це жесть. І, шановні, підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо і розповсюджуємо це відео. Все буде Україна!